З п'ятнадцятого квітня вступає у дію нова редакція правил дорожнього руху. Ці зміни передбачають низку нововведень. Зокрема, знаки матимуть переваги над дорожньою розміткою. Нових дорожніх знаків у Державтоінспекції нарахували одинадцять. І вони переважно інформаційні: аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал, відеофіксація порушень, уточнено терміни водій, регулювальник, темна пора доби. Детальніше про зміни дивіться далі.
Для зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод на заміських дорогах правила дорожнього руху доповнені новою вимогою. У період з першого жовтня до першого травня транспортні засоби зобов'язані рухатися за межами населеного пункту у світлий час доби з увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар. Зміни також стосуються і застосування технічних засобів регулювання дорожнього руху, впровадження європейських зразків дорожніх знаків і дорожньої розмітки. Так введено більше двадцяти дорожніх знаків. Розмітка ж буде п'яти кольорів – біла, жовта, синя, помаранчева і біло-червона. Крім того, вводяться нові терміни – газон, острівець безпеки, денні ходові вогні, маневрування, регулювальник, удосконалене покриття. Згідно із новими правилами, дорожні знаки мають перевагу перед розміткою і не повинні бути закриті від огляду будь-якими перешкодами навіть частково. Крім того, дорожні знаки мають розміщуватися не вище шести метрів над рівнем дороги і повинні бути видні за сто метрів. Якщо знак встановлений на узбіччі дороги ширше однієї смуги, він дублюється на розділювальній смузі. За новими правилами, темним часом доби є частина доби від заходу до сходу сонця. З правил також прибрали пункт, який вказує на те, що обгін можливий тільки зліва, за ходом руху. Крім того, передбачено посилення вимог до проїзду повз транспортні засоби із розпізнавальним знаком «Діти». Водії, які рухаються по сусідній смузі, обов'язково повинні знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитися для запобігання наїзду на дітей, що виходять із автобуса. Нагадаємо, що співробітники Державної автомобільної інспекції мають намір до п'ятнадцятого травня проводити роз'яснювальну роботу щодо змін у правилах дорожнього руху після набуття ними чинності з п'ятнадцятого квітня.